Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Сьогодні у нас дуже важлива тема, і це відповідь на питання наших підписників та глядачів, і відповідь на питання нашої давньої знайомої, дуже досвідченої городниці, яка купила дорогостоящий біо, біоінсектицид проти шкідників, використала його і мені розказувала, що результат ніякий, дуже швидко зараз знову шкідники з'являються і картопля вся у жуку. Тобто не допомагає біоінсектицид. Ну і фунгіциди теж. Вона така була розочарована, але ж ми в минулому році з нею вже говорили на цю тему, і вона використовувала прилипач. Коли я запитала, а коли, а яка вода, а який прилипач, вона мені просто відповіла, як, який прилипач? Це ж просто господарче мило, ще й рідке знайшла, і таке було, і думала, яким, і таким, і таким, і от результат ніякий, тому що і обробила, і часу стільки, і грошей заплатила, а результатів ніяких. Що ж це таке? І відповідь, ми вже хочемо зараз вам розказати про правила використання біопрепаратів, а відповідь дуже проста. Треба використовувати для біопрепаратів біоприлипач. Але зараз ми до нього дійдемо. Давайте почнемо з першого правила. Які ж правила використання біопрепаратів? Вода повинна бути не хлорована, відстояна, і температура повинна бути двадцять-двадцять п'ять градусів. Дозування по інструкції, але краще завжди більше ми беремо і даємо час півгодини, щоб вони розмножилися, пробудилися, вони в спячому стані знаходяться, знаходяться чи в бутилочці, чи в пакеті. І ось третє правило – біоприлипач. Ні в якому випадку не використовуємо для біофунгіцидів та біоінсектицидів різні хімічні мила і, або ж хімічні, це ж, до речі, господарче мило, це у нас лужна основа. Це ж той елемент, який вбиває наших помічників, які знаходяться в біопрепаратах. Тому, будь ласка, є зараз багато різних біоприлипачів. Навіть якщо ви купите в магазині біоприлипач і там якась формула незрозуміла, а це краще, чим господарче мило. Якщо немає біоприлипача, то хоча б використайте свіже молоко. Воно дасть оцю плівочку і можливість біоприлипачу працювати краще, або ж зовсім нічого не використовуйте, тільки біопрепарат.
Далі проводимо, четверте правило, проводимо оприскування робочим розчином верхній, нижній, боки листочка, стебла, стебло всьо, стебла всі та ґрунт або мульчу. Мульчу поки ще не використовуємо, ще дуже холодна земля. Отож, будь ласка, все, до речі, всі шкідники знаходяться під листочком, їм треба комфорт, їм треба розмножувати своє потомство в комфортному стані, тому вони там якраз і живуть. І, до речі, теж також і фітофтора, тобто грибки різні, вони теж зразу ж попадають на нижню частину листа. Тому дуже обов'язково треба це добре уяснити і обробляти рослини саме так. Правило п'ять. Два рази на місяць заселяти ґрунт корисними мікроорганізмами, спорами та міцелієм гриба триходермін віріде. Це ми говоримо про ті моменти, коли ми захищаємо наші рослини від захворювань. Якщо триходерма є в ґрунті і на рослині, то тоді ніяких проблем не буде. Шосте правило. Час оприскування увечері за температури не вище плюс двадцять п'ять градусів. І вода повинна бути, мати такий градус, і температура повітря. Правило сім. Не можна використовувати в бакових сумішах з хімічними фунгіцидами, з золою, з мінеральними добривами і з кислотами. Будь ласка, нічого, те, що пишуть в рекламах, не вірте. Цьому ми перевірили, воно не працює. Краще окремо працюйте з препаратами. Зберігайте в герметичній упаковці, в сухому та захищеному місці, без світла місці при температурі, і у нас є на кожному препараті написано, от триходермін в порошковому вигляді зберігається від мінус п'яти до тридцяти градусів. А Геофсін Форте, він у нас рідкий, від темп-, при температурі плюс два і до плюс п'ятнадцяти. Якщо ж температура буде вищою, то препарат дуже швидко псується і результату не буде. І гарно, коли погода тиха, ввечері можна оприскувати всю рослину. Оприскуйте все. І такий туман повинен бути, гарно оприскувач, оприскувач повинен бути налаштований. Обробляйте ваші рослини і майте гарний результат. І зберігайте біопрепарати в доброму е, місці, де е, місці е, по інструкції. Кожній, кожний препарат має свою інструкцію. На цьому ми завершуємо наше відео. Правила вам вже повідомлені. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.